Катя? Маша? А що ти тут робиш? Працюю, а ти? Та то мені треба ремонтнику подарувати. А, ну добре. Так, працюю. Нещодавно переїхала в цей район і влаштувалась на роботу в маркет. А я живу тут через дорогу. Буваю щодня в цьому магазині. Да ти що? Як добре, що ми тепер будемо постійно бачитись. Так, дійсно. А я оце згадую, як ми в школі сварились. Ото діти були, правда? Якусь там мішу не поділили. Ага, да. До речі, ми з ним одружилися, наш син нещодавно пішов у перший клас. Та ти що? Вітаю вас, як я рада! А востаннє коли ми бачились? На випускному? Ну, тоді, коли ми е, тиво, трішки там волосся одні одні повирували. Ну, це ж по молодості була, правда? Ну так, так, юні, зелені. А ти заходь частіше, будемо дружити, нам ж не по сімнадцять років. Твоя правда. Але сьогодні і якісь е, ну, продукти не, не такі, і кава зовсім не смачна, ні. І взагалі, взагалі піду в інший ТРАШ. Е, Тут неподалік, подивлюсь, може, там краще. <laughs> Ну, давай пока. Звісно, звісно, подивись, може, там кращі продукти.